Елой росла сиротою, і чомусь в її племені це вважається прокляттям, а тому дівчинка зростала вигнанкою, єдиним другом та наставником якої був її названий батько Рост. І ось вже у підлітковому віці їй дається можливість, так би мовити, зняти з себе прокляття відлюдниці та стати повноправною частиною племені Нора. Для цього потрібно пройти обряд ініціації у вигляді забігу з перешкодами, в якому беруть участь усі підлітки племені, ну або ті, хто хоче стати його частиною. Хто пройде його, заслуговує на повагу. Але в розпал змагання на плем'я нападають, а Елой дізнається, що вона не така, як усі, і вирушає на пошуки відповідей на свої запитання. На мій погляд, Horizon не видатна гра, але достатньо хороша, щоб я пройшов її на платину і щоб захопити мільйони гравців, як мені здається, в першу чергу завдяки незвичному сеттингу та світу загалом. Та й ігроладно це теж хороша гра. І, як я сказав, не видатна, але хороша та цікава, що вже круто. Я підготував для вас невеличкий список бездушних, чи душевних, це ви мені вже в коментарях напишіть, персонажів відеоігор. Привітулі! Хлопчик, який вижив, і ні, це не Гаррі Поттер. Кел Кестіс потрапив в немилість обраного, який дещо поїхав кукухою та повирізав цілий набір юлінгів після приведення в дію наказу 66. Кел, будучи вже падаваном, зміг вижити, заховався на планеті Брака, де займався розбиральництвом старих кораблів, аж поки випадок не змусив його проявити свою істинну сутність. З цього моменту ми стаємо свідками його історії та спробі повернути орден джедаїв до життя і, можливо, навіть його колишню велич та значущість. Мені сподобалися обидві частини. Про першу я записав навіть подкаст для меценатів, а огляд другої є на каналі, посилання знайдете в описі. І поки ми знаходимося в космосі, я не можу не згадати про вже точно одного з найкультовіших персонажів відеоігр, ну, минулих поколінь як мінімум. Хоча зараз піде мова про жіночу версію цього героя галактичних масштабів. Про Mass Effect розповідати коротко у двох реченнях – це практично проявити неповагу до серії. Тому напам'ятаю вам, як з'явилася жіноча версія Шепарда. Хтось розумний в студії зрозумів, що якось несправедливо, що на носі вже реліз заключної частини космоопери, а у них досі немає базової жіночої версії протагоніста. Тож трошки більше ніж за півроку до релізу гри вони вирішили якось вирішити це питання. І до нього підійшли нестандартно, принаймні я такого досі не пам'ятаю. Розробники дали можливість саме гравцям обрати зовнішність фемшепки, так в народі назвали жіночу версію Шепарда, Female Shepard. Голосування проходило в кілька етапів, обирали тип обличчя, зачіску та колір. І от я брав участь в цьому голосуванні і усіма правдами та неправдами топив за рудоволосу пані Шепард. Навіть обличчя обрали те, за яке я голосував, тому за жіночий образ канонічної жіночої версії Шепарда можете звинувачувати і мене також. Ну і ще кілька тисяч фанатів, хто проголосував.
На черзі дві любительки крові, щоправда, одна живиться нею, а інша використовує як ресурс для нанесення тяжких тілесних. Рейн народилася 1915 року від насильницького союзу вампіра та людини. В балканській мітології дітей від двох світів називають дампірами, і саме ця назва прижилася в попкультурі, і зараз ми маємо цілу жменю дампірів. Серед найвідоміших це вже ж Блейд, Алукард з Каслванії, ну і звичайно Рейн. З цього списку ви вже розумієте, в чому особливість дампірів. Вони позбавлені головних недоліків вампірів: вразливості до сонця, святої води, часнику тощо. Хіба що кілок у серце все ще діє, але проти нього мало хто встоїть. Через деякий час після народження Рейн батько вбиває всю сім'ю, ну бо так у них заведено вбивати близьких людей дампірів, яких вони створили. Рейн виживає і присвячує своє життя помсті, а потім потрапляє до організації Спільнота Брімстоун, яка бореться з усілякою нечистю. Рейн з'явилися в часи, коли суспільство ще не мало такого міцного впливу на ігрову індустрію, а цільовою аудиторією відеоігр були чоловіки віком 18-25 років. Тому й зовнішність Рейн має відповідний вигляд, націлений на зазначену аудиторію, про що розробники, до речі, відверто заявляли в багатьох інтерв'ю. Ну і ще цікавий факт, як це часто буває, спочатку BloodRayne мала бути сиквелом іншої вампірської гри Nocturne, в якій теж головує жіночий персонаж Дампір Світлана Люпеско. Всі впізнавані елементи Рейн тут на місці: шкіряний костюм, фірмові мечі та вбивча сила, хіба що колір волосся змінили.
Any last words?
Інша любителька червоної субстанції була створена магією з крові полеглих ворогів Шаокана, і бере свою силу вона з крові противників та використовує її проти них же. Вперше Скарлет з'явилася в Mortal Kombat 9 2011 року, щоправда в DLC і була єдиним новим персонажем гри. Про Скарлет говорили ще в часи МК-2, наче через баг Кітана перефарбовувалась в червоний, а її ім'я змінювалось на Скарлет. Але це все виявилося неправдою, а розробники навіть висміяли ці спекуляції у версії для PlayStation Vita. І от з огляду на історію Скарлет мені цікаво, чому NetherRealm пушать її совковість, тому що вона червона. До речі, про незаборону Mortal Kombat 11 можете подивитися ось в цьому відео, посилання на нього дам в кінці відео та в описі. Босорка – це український роуглайк, у якому юна відьма Горпина рятує світ від підступних жорстоких демонів. І українська вона не тільки тому, що від українських розробників, але й світ гри побудований на мітах та легендах Карпат. Юна відьма ще не навчилася контролювати свою магію, а тому ненароком вивільняє злі сили, з якими і буде боротися впродовж гри. Зізнаюся, я ще не встиг пограти в Босорку, хоч і пройшло чимало часу, але мені імпонує те, як автори розвивають гру. Постійно випускають патчі, новий контент, навіть додали кооператив і скоро випустять гру на Switch. Та й відгуки у Steam позитивні. Словом, дуже тішуся за наших розробників. Креш серії Crash Bandicoot. Ну а що?
Скільки разів ми рятували принцес від монстрів, злих геніїв чи гіпертрофованих тварин. І от Braid мала стати ще однією грою з цим вічним сюжетом, але з цікавою механікою маніпулювання часом і приємним акварельним виглядом. Але ж хто знав, що Тім, приємний на вигляд, рудоволосий, в костюмчику, головний герой гри, виявиться ще тим уйобком. Як і автор гри, якого, схоже, попаяло, і він не вірить, що русня хоче захопити Європу чи будь-яку іншу країну. Мабуть, йому там за океаном видніше. Але краще повернутися до приємніших персонажів. Наприклад, неігрових героїнь, без яких ця добірка була б неповноцінною. Колись у мене була ціла колекція фан-арту по ядовитому плющу. Сам не знаю чому, але саме ця антагоністка Бетмена запала мені до душі. Знаю. В трилогії Аркхем Айві пройшла чималий шлях, як і всі персонажі, і, як мені здається, отримала гідний фінал. Мені, до речі, подобаються її образи з Arkham Knight та Injustice 2.
Nature always wins.
Тріс Мерігольд. Маю одну історію, яка скаже більше, ніж черговий переказ історії персонажа. Один мій товариш почав перепроходити третього відьмака заново, бо дійшов до точки, в якій можливість заромансити Тріс досягла позначки плінтусу. А ще в книжках у Тріс каштанове волосся, а не руде, але кого це хвилює. Оригінальна Metal Gear Solid – єдина гра серії, яку я пройшов, і там я вперше, ну і востаннє, зустрів Меріл Сільвербург. Як і всі персонажі у Коджіми, Меріл має на перший погляд клішовану історію, але з твістом чи навіть кількома. Дівчина росла в сім'ї військових і з дитинства захоплювалася військовою справою. Зрештою, з нею вона пов'язала своє життя, та навіть пройшла психо- та генну терапію, яка пригнічує потяг до протилежної статі, щоб не перешкоджало службі. Спойлер, спрацювало це не дуже, але чорт забирай, розповідати про це можна довго, тому два слова про ще одну особистість серії Metal Gear і поїдемо далі. Містрал народилася в не найкращі часи Алжиру. На дворі саме закипала громадянська війна, і її батьки стали жертвою боротьби управління держави та ісламістів. Містрал змогла помститися за смерть своїх батьків, після чого усвідомила, що вона до стобіса вправна вбивця. Після чого вона брала участь у кількох військових конфліктах, а потім в її житті з'явився Стівен Армстронг і докорінно змінив його. Metal Gear Rising є чистокровним слешером, в якому меч Райдена має власну історію та пояснення, як він працює. І я зараз хочу згадати персонажа, чия доля щільно пов'язана і навіть залежала від цього благородного виду зброї. Уявіть, ви найвідоміша співачка суперсучасного техногенного міста Клаудбанк, але в один момент голос зникає, а вас намагаються викрасти. Проте невідомий чоловік жертвує собою та зупиняє меч, який був націлений на нас. Ред дістає меч з бездиханного тіла і починає свій шлях помсти, і на цьому шляху вона не буде сама.
Але це вже спойлери. Ігроладно Transistor, звичайно, може здатися комусь простою, але чого у неї не відняти, так це стилю та музики. Oh boy, творчий колектив Даррена Корбо та Ешлі Барретт щоразу створює якісь просто неймовірні композиції, тексти та вокальні партії. Я обожнюю саундтреки абсолютно усіх ігор студії, а щодо саунд-дизайну, то Transistor є, мабуть, вершиною Supergiant Games. Під час гри ми чуємо лише музику, ну бо героїня позбавлена голосу. Але якщо увімкнути активну паузу чи просто паузу, ми чуємо, як вона наспівує у себе в голові. Як на мене, це такий сильний наративний елемент, який ще й було надзвичайно важко реалізувати технічно. Ну, щоб під час активації паузи музика продовжувалася, але до неї додавався вокал, і це не виглядало кострубато. Ну і фінал гри я зараз чомусь от згадую Сома. Якщо ви грали в обидві, то зрозумієте, про що я. Існує легенда, згідно якої в рік вогняного коня народиться обраний, який поведе племена до миру та процвітання. Але народилася Наріко. Люд прийняв її не те, щоб з теплими обіймами, але дівчину це не зламало, та й вона ще дочка вождя племені. З часом вона стала справжньою воїтелькою, що дуже корисно у світі, в якому існує такий собі правитель, який хоче знищити тебе і твій народ. У спадок Наріко отримує небесний меч. Колись він належав могутньому небесному воїну, який зміг подолати також могутнього злого дядьку, а меч вирішив залишити на землі. Проте боги побачили, що сила меча якось погано впливає на слабкий людський розум, а тому прокляли його. Усякий, хто володіє ним, втрачає своє життя. Мовою гри це означає, що, використовуючи меч, Наріко поступово втрачає здоров'я. До речі, саме завдяки Sony, яка проспонсорувала розробку Heavenly Sword, студія вижила, і практично кожну її гру я можу назвати улюбленою. Ну чи як мінімум такою, що я не жалкував, що витратив на неї час. Про існування Bleeding Edge в поважному товаристві не прийнято згадувати. А от про Enslaved Odyssey to the West я вам нагадаю, бо, на мій погляд, цю гру дуже недооцінили, і мені сумно, що вона не виправдала фінансових очікувань видавця. Якщо що, свій внесок я зробив. Enslaved в першу чергу це дуже крута історія про смертельно небезпечну взаємозалежність, яка еволюціонує в справжнє кохання між рабом Манкі, якого зіграв пан Енді Серкіс, та гакеркою Тріп, яка прагне повернутися в рідне село. Нам не розповідають бекграунд персонажів, але це й не має значення. Головне те, що відбувається з ними тут і зараз, і за цим дуже цікаво спостерігати. І не в останню чергу завдяки акторській грі вже згаданого Серкіса та Ліндсі Шоу, для якої Тріп лишається єдиною роллю в іграх. А шкода. Коротше, якщо ви пропустили цю гру епохи PlayStation 3 та Xbox 360 і вас не лякає несучасна графіка, я наполягаю, щоб ви спробували Enslaved Odyssey to the West. Вона вас точно не розчарує.
You heard what I just
Ну і наостанок я не можу не згадати одну зі своїх найулюбленіших ігор минулого покоління – Control та директорку Бюро федерального контролю Джесі Фейден. Після забавок з паранормальними предметами зникає брат Джесі, Ділан, але натомість героїня отримує голос у себе в голові, назвімо її уявною подругою. З цього моменту для Джес починається довгий шлях психотерапії та пошуків брата. І через 17 років вона досягає своєї мети, але це вже спойлери, я і так намагаюся максимально загальними словами описати героїню. Сем Лейк, звичайно, славиться своїми заплутаними історіями, але у випадку з Control вони ще створили один з найкращих екшенів минулих років і точно свою найкращу гру, ну, до виходу Alan Wake 2. І мені досі цікаво, але як акторка мильних опер Кортні Хоуп отримала свою роль спочатку в Quantum Break, ну а потім головну роль в Control. Це навіть якось надихаюче. На жаль, час не гумовий, але цей список ще можна продовжувати довго. Джоанна Дарк з Perfect Dark, Ліліт з серії Borderlands, а як же Ліліана з Dragon Age, скажете ви, і навіть син Кратоса Атрей. От в коментарях і напишіть, кого я ще не згадав. А я поки подякую усім цим людям, імена яких ви зараз бачите на екрані, і які продовжують підтримувати канал попри те, що давненько не виходили нових відео. Ви неймовірні, дякую вам. Побачимося вже ось в цьому відео про цензуру в іграх і далі буде. Бувайте!